Жителі Кролевця мають відчути справжній смак чистої води. Така мрія у мера міста, укропівця Олександра Бобровицького. І головне, що вона вже втілюється в життя. В районному центрі масово замінюють старі іржаві труби на нові, пластикові. Подробиці далі.
Місто Кролевець. Тут повним ходом йдуть роботи із заміни застарілої системи водопостачання на нову. Відбувається це в рамках швейцарсько-українського проекту «Деспро», що передбачає співфінансування місцевих інфраструктурних проєктів. У будівельній організації, яка виконує роботи, зазначають, все йде згідно графіку.
Встигаємо навіть швидше, ніж до холодів, до осені ми встигаємо з цими роботами. Техніка в нас працює сучасна, швидко виконуємо роботи, нічого нам не заважає.
Хід робіт особисто контролює мер Кролевця Олександр Бобровицький. Розповідає, справжнє диво, що проект реалізується, бо дев'ять місяців тому, коли він обійняв посади міського голови, швейцарці були готові піти, залишивши містян із старими аварійними трубами.
Ну, ситуація була вкрай тяжка. Ситуація дійшла до того, що швейцарська компанія «Діспро» вже повністю <clears throat> була, розривала контракт з нашим містом, хотіла забирати ті поставлені труби, матеріали, насоси, ті, що були, повинні були комплектуватися наше місто, заміна.
Ситуацію потрібно було рятувати, терміново виконувати умови договору. Новий очільник міста, висуванець укропу, тоді щойно повернувся із зони АТО. Звичка до рішучості на війні допомогла і у боротьбі проти безгосподарності колишньої влади. Олександр Бобровицький пішов на ризик і настояв на тому, аби в зимовий час розпочати укладку нових труб. Особисто брав участь у роботах. Комунальне підприємство «Кролевець-Водоканал» із поставленим завданням успішно впоралось.
В том году, буквально в декабре месяце, мы замінили вісімсот метрів на напорного водяного коллектора діаметром чотириста міліметрів і положили на пластикові труби.
Встигли до холодів і після цього, зазначає мер, швейцарці знову повірили у місто. Співпраця поновилася, вийшов із фінансової кризи і місцевий водоканал. Олександр Бобровицький говорить, скоро здійсниться одна з його мрій – забезпечення якісним водопостачанням городян щонайменше на п'ятдесят років уперед.
І хочеться, щоб люди побачили, що це така вода, коли по їхньому водопроводу потече дійсно вода, настояща питна вода. От. І коли це люди побачать, то зрозуміють, що це дуже важливо. Це так само важливо для організму. Так само зекономляться навіть ці самі людські кошти, що не потрібно буде йти в той самий магазин і купляти цю пляшку води.
Мер-укропівець наголошує, одним з головних факторів, що дозволяє вирішувати чимало складних питань життєдіяльності Кролевця, є порозуміння і безконфліктна плідна співпраця з депутатським корпусом. За словами міського голови, народні обранці розуміють, коли мова йде про розвиток міста, політика має об'єднувати. Це підтверджують і депутати.
Власне, я представник «Батьківщини», з представниками там УКРОПу. Ми не розцінюємо себе як Політичні сили, сидячи за столом на комісіях там чи в сесійній залі. Ми розцінюємо себе як жителі міста в першу чергу.
У Сумській обласній організації укропу розповідають, своїми однопартійцями, що потрапили в органи місцевого самоврядування, пишаються. Усі працюють ефективно, а дехто на відмінну оцінку.
І таким яскравим прикладом є і наш укроповець, однопартієць, мер міста Кролевець Олександр Бобровицький. За нетривалий термін свого мерства він створив в міській раді команду однодумців і вже дуже велику роботу для мешканців міста Кролевця зробив. Дуже важливо, що і, і кролевчані, і мешканці Сумщини довіряють укропу і бачать наші зусилля, які ми робимо на благо громад.
Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, А Т В.